Всім привіт! Мене звати Ангеліна і я працюю DevOps-інженером в компанії Plarium. Компанія Plarium відома такими іграми, як Raid Shadow Legends, Mech Arena, та у нас є багато інших, але ви, певно, знаєте нас про це. Крім того, я є студенткою шостого курсу по спеціальності програмна інженерія, і я пишу свою останню дипломну роботу. Якщо згадувати, як все починалося, то я прийшла в університет і взагалі не знала, що таке мова програмування, як програмувати. І коли я здавала свою першу контрольну роботу з вищої математики, я її не склала. Не склала і другу, і третю, і першу контрольну роботу з програмування я теж не склала. Потім я все ж таки з цим впоралася. Мені здавалося, що це взагалі не моє, і певно, що це для мене складно. Але якщо дивитись тепер, то місяць тому я відсвяткувала два роки, як я працюю в своїй компанії. І в сумі це складає три з половиною роки, як я працюю DevOps-інженером. І мови такі програмування я вивчила. Вивчила і скриптові мови, і вищу математику, і, не, і мережі комп'ютерні, і знаю, як налаштувати сі ай сі ді і що таке клауд-технології. Тому я думаю, я зі своєю задачею впоралася. Я з дуже теплими спогадами буду пам'ятати ХНУРЕ, того що він був для мене дуже сильним трампліном у моїй кар'єрі. Я тут знайшла своїх найкращих друзів, і це взагалі був найліпший час мого життя. І що б я хотіла сказати, що я буду дуже сумувати за тим, що за тим, як я раділа, коли я перший раз створила свій перший сайт на ейч ті ем ель, за нашими груповими проектами, де ми робили ю ем ель-діаграми рібки. І крім того, я знайшла в університеті місце, де мене завжди чекають. Це наш Game Dev Lab, де ми вчилися робити ігри, де я навчилася геймдизайну, ігровій статистиці, взагалі робити ігри і любити ігри. І зараз я працюю в ігровій компанії. І якщо вибирати між тим повернутися назад е, і не йти в ХНУРЕ, і вибрати іншу спеціальність, і пройти той шлях, який я хотіла пройти, і пройшла, то я виберу пройти весь цей шлях спочатку, тому що я щаслива там, де я є, в мене є найкращі друзі, найкращі знання і найкраща альма-матер.